До Всесвітнього дня науки у Чернівцях відзначили молодих науковців. Іменні стипендії від міської ради отримав 21 дослідник. Серед нагороджених – фізики, інженери, медики та освітяни.
Надзвичайно приємно, що заохочують і підтримують науковців в нашій Чернівецькій територіальній громаді. Це дуже приємно, адже, незважаючи на всі події, які трапляються в країні, все одно наука – це те, що буде рухати нашу перемогу, буде допомагати нам і сприяти найкращому, напевно, що можна тільки побажати людям, які прагнуть змінювати цей світ.
Кожен лауреат отримав грошову винагороду 10 тисяч гривень. Проте самі науковці підкреслюють, головне не гроші, а визнання їхньої праці.
Без сумніву, вони мотивують, бо, власне, науковці не є заможною, так сказати, частиною суспільства, того це є актуальним фактором. Але людина має бути мотивована ще своїми якимось власними пориваннями і поглядами для того, щоб бути корисним усім і суспільству.
Науковці наголошують, будь-яка підтримка має велике значення. Вона допомагає молодим дослідникам залишатися в Україні, розвивати свої ідеї та зміцнювати науковий потенціал громади.
Взагалі дуже приємно, що про нас пам'ятають, нас поважають. <laughs> І таким чином про нас не забувають. Звичайно, наука наша розвивається, попри все, попри те, що у нас зараз війна триває, але ми стараємося її підтримувати як можемо.
Малими кроками, але впевнено, Чернівці будують середовище, де молоді науковці можуть розвивати свої ідеї та робити внесок у розвиток міста, країни та науки загалом. Радислав Українець, Максим Чернега, новини C4.